Вхід до сайту. Зараз ми знаходимося на стартовій сторінці курсів дистанційної освіти і ППО. Для того, щоб розпочати роботу над своїм курсом, нам потрібно, по-перше, потрапити на сайт. Для цього у правому верхньому куті знайдіть надпис «Вхід» і натисніть на нього лівою клавішею миші. Після цього відкриється сторінка вхіду на сайт. Для того, щоб потрапити на сайт, у віконце «Логін» введіть свій логін, у віконце «Пароль» обережно введіть свій пароль і натисніть лівою клавішею на кнопку «Вхід». Нагадую вам, що у паролі треба дотримуватись великих і малих літер, це обов'язково. І по-друге, що ані в логіні, ані в паролі між символами немає ніяких відступів. Якщо ви все зробили правильно, у правому верхньому куті з'явиться надпис «Ви зайшли під ім'ям» і далі буде ваше ім'я.